Подружка, ти чого мені шоста ранку по дверях товчеш?
Я не встала, я так.
Нігтиками, так легесенько.
Підйом, підйом. Як твоя кавова машина?
А?
Як твоя кавова машина?
О, як тобі спалося?
Кавалерка, ви знаєте, я вже вам говорила, то є істинна правда. Коли людина не має нікуди йти, їхати, спішити, вона дуже скоро встає.
Я те саме думала.
Коли треба, от розумієте, треба встати шеста година. Я, кавалерка, не чула, як будильник дзвонить. Я просто тако виключила і все. Я ж тепер встала на рівні ноги. Але нема коли бандрони плести. П'ємо кавусю, миємося, вдіваємося і погнали. Так що, кавалерка, хочете, не хочете, дивлюся, у нас на дворі буде сьогодні тепленько.
Думаєш?
Я думаю, що так. Одним словом, я вам скажу тако, хоче людина, не хоче, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, ми до роботи ще сі не взяли, бо то, знаєте, якась така гниляцька робота сі получає, знаєте. Але от зараз каву Галинка ливне, скоро сі вмиє. Ну, я так скоро каву не вип'ю, мені треба 15 хвилин.
То в тебе тут ціла, в тебе тут ціла процедура ж.
Що, що? Та, в мене ні, тут так не вільно пити, знаєте. Але саме головне, що зараз п'ю каву, зараз нема коли нині просто довго сі.
Що ти шукаєш, рибу мою?
Цукор би хотіла.
Цукор біля, де посудомийка. Зверху, в білому.
А, ну то стоїть.
Ти не знала, де в мене цукор?
Ні, я так цукор не п'ю.
Що?
Я цукор не п'ю.
А на що ти шукаєш? А Віталіку?
А Віталік. Віталік. Зараз скоренько все. Ой.
Що ми зараз вдіваємося і летимо, то?
Та, та. Так розчехлити трошки, знаєш. Так свого роду. Я так собі просто гадаю. Думаю, а як я насправді? Я його знаю. Чекай, чекай, чекай.
Ну, то господиня. Але люблю такі гості, яких не треба обслуговувати. Вчора так файно стали, прийшли, правда?
Ну.
Все зробили, посиділи дуже гарно.
Ну, все, чуєш, а того вода то з магазину?
Ага.
Так?
Можна пити з магазину, чесно, можна пити.
Водний баланс.
Так що, кавалерочка, ну, позем. Ну, позем. Скажу вам, кавалерка, тако. У нас все як завжди, планували виїхати 7 година, 8 година, але ми вже, правда...
Я 10 по сьомій була готова.
Так, ну Я трошки затягнулася, тому що сказала Софійка: "Ну тебе в баню, в тебе такий ритуал, капець, рано встати, напитися води, потім пити каву".
10 по сьомій. Три кави, 25 хвилин.
Ну і, знаєте, вийду на терасу, паки-паки, одним словом, вона каже: "Так довго". Я кажу: "Ну що я зроблю?" Кажу, ну так воно є, так я буджуся, тому я заставляла на 6 годину будильник, але не встала, тому що ми вчора з тобою дуже довго ляси товкли. Ну, але їдемо. їдемо,
Ясно, головне назначити винного.
Ну,
Винний назначений. Я.
Так, а Віталік виспався, тому що він пішов саме швидше спати, бо був замучений.
Мудрий.
Але їдемо. Їдемо, кавалерка, бо дорога є далека і мусимо все встигнути. Так що їдемо. Таке сонечко.
Скажи, хай люди слідкують за сторіс.
Кавалерка, слідкуйте за сторіс, тому що буде дуже-дуже цікаво. Сторіс. Так що щасливо нам доїхати і щасливо вернутися. Так як я завжди вам говорю, і так само сказала собі. Та й таке, бо о, як, кавалерка, бути на заправці і нічого не купити? Ну, то кава мусить бути, тому що чую, що так засинає.
Я взагалі сплю, просто сплю. Їду і сплю.
Зараз п'ємо каву і їдемо далі. Боже, я б вже так втішилася, якби сказали, пів дороги проїхали.
Півдороги майже приїхали.
Майже приїхали? Я сумніваюся, це таке є. А яка, до речі, година? Я щось сьогодні...
Десь по 9.
10? А, то пів дороги проїхали.
Ну.
Класно, п'ємо каву. Як багато людей. Так. Ти очі
Все по-дорослому.
Хто куди?
Подружка, чому ми стали? А, то один апарат?
Черга.
Нема більше?
А той зараз відкриють ще один. Зараз. Окей. Їде, і я кажу: "Соф, треба десь каву заїхати стати". А вона каже до мене: "Все, вже заправок не буде". А я кажу: "Ти звідки?" "Я тут їздила, я більше не бачила". Я кажу: "Де ти їздила? Тут пишеш, Тут говориш.
Їздила. Де ти була? Що ти виділа? Що ти в тому житті виділа? Слухай, слухай, кобіто. Сороківка на носі. Чеддер і хот-доги на темній булочці. Не хочеш?
Ні. Ні. Я вчора так смачно вечеряла, що салат так мені залетів.
Салат файний пішов, правда? І рибка та була добра.
Все було смачно.
Так, щоб ви розуміли, наша подорож почалась. Пізніше ми якісь сторіс виставимо.
Так.
Зараз ми в дорозі біля Озерної, їдемо до Богданчика. Я цього хлопчика взагалі не знаю, але вже наслухалась від тебе.
Кавалерочка, я вам скажу тако. Ви, хто за нами слідкуєте, ви бачили, Богданчик — це є дитина дуже-дуже світла, тому що він народився з такою хворобою, як ДЦП. І ми вже зустрічалися два рази в Трускавці. То є дуже мила дитина. Це, ну, це така дитина, я вам навіть не можу пояснити. Там одні емоції все розказують за мої слова, що би я не говорила. І в нього день народження 20 вересня. Але Богданчикові 15 років, і він є дуже-дуже розумна дитина. Дуже. Він дивиться кожного дня наші сторіси, він все розуміє, він має навіть такий апарат, йому батьки купили, що він через комп'ютер то, що думає, все говорить. Розумієте? І він дуже-дуже хотів, щоб ми приїхали до нього на день народження. Але це є сюрприз, тому ми сказати нічого не можемо в сторіс наперед, тому що він все дивиться, він зрозуміє. А це має бути сюрприз. Тому я говорила, які б в мене справи не були, 20 числа, 19-го, 21-го, я би на той момент...
Софія відміняє все.
Все відмінила, Софія так само все відмінила. Я її просила, кажу: «Софа, ти мусиш їхати з нами, тому що за кермом хтось, ну, мінятися, щоб легше їхати». Вона сказала: «Все, питань нема». Тому ми зараз вже на половину дороги до Чорткова.
І якраз Богданчик пише.
Богданчик якраз пише: «Привіт, що робите?»
То напиши: «Вітаю тебе з днем народження».
Ні, я ніби не знаю.
Да, ти ніби ти що? Забула.
Я забула. Ти що? Наоборот, я забула, і він подумає точно все.
Так, все, подружка,
і він передивився: «Привіт, ти як?» Я пишу: «Що робиш?» А я зараз мушу написати, що ми з Софою вже доїжджаємо до кордону. А який то, курва, кордон? Ніякого кордону, кавалерка, немає, якого шляка нас там кордон. То просто такими маневрами було, щоб дитина не здогадалася, що ми їдемо зробити йому сюрприз.
Ти уявляєш, які в дитини будуть емоції?
Так, і я вам, кавалерка, завжди говорила, що дітям, дорослим. Я така людина, що я дуже люблю робити сюрпризи, але не завжди мені так вдається, як я хочу. Бо я ніби от щось хочу зробити.
Ти маєш гострий язичок.
Я маю гострий язичок, все розкажу і все. А тут треба було просто витримати. Богданчик до мене писав, скільки часу. Я думаю, ні, ні, я нічого не буду писати, я нічого не буду говорити, я не буду дзвонити, бо я точно розкажу і не буде ніякого сюрпризу. Тому ми Як би не було, я вам, кавалерка, так само говорю. Світ є чарівний, прекрасний, не дивлячись на те, в якій ми зараз живемо реальності, але добро завжди треба робити.
Так.
Завжди.
Я сьогодні про це теж зранку, до речі, проснулася і думала, що от людей потрібно надихати на такі вчинки, до речі.
Завжди. Так. Тому, знаєте, кавалерка, я розумію Богданчика, тому що в нас, коли мама померла, ми були в інтернаті, у мене одна мрія була. Знаєте, яка? Я казала тако, в суботу приїжджають, забирають дітей з інтернату, і я казала: Господи, отак би зараз мама стояла і сказала, їдемо додому, і ви більше сюди не приїдете. То така моя мрія була, ну, але та мрія не здійснилася. А я надіюся, хоч якусь маленьку мрію, навіть дитячу, і все одно ми її здійснимо. Хоча він так чекає, щоб ми приїхали, але він ще не знає.
А я думаю, що він не здогадується навіть, якщо чесно.
І в сторісі, і в сторісі ми так завжди путаємо, їдемо туди.
А ти як думаєш, здогадується?
Він є дуже розумний, Софія.
Ну, але ти не подавала.
Та, але він є дуже-дуже розумний, дуже. Тільки що його може вчителька, пані Світлана, дай їй Боже здоров'я, яка мені то все допомагає, сказала, де живуть, як їхати, ну тобто все, то вона мені сказала. І вона йому так само говорить, ти бачиш, в Галі так багато справ з Віталіком, ой, то не знати, не це. І знаєте, ну, тобто, бо я в сторісі, він дивиться кожного дня, бо я в сторісі після нашої зустрічі сказала, якби я знала, коли Богданчик народився, я би точно до нього поїхала на день народження.
Угу. А він показував сторіс їй, так?
І треба було мені то сказати, розумієте? Треба було. І він може, от відтоді, може, думає, що ми приїдемо.
Ага, що?
Може, ну, може, догадується. Але я думаю, що ми вже так закрутили, що ні. <laughs> Що він може не думати.
Все, подружечка, я за рулем, квіточку моя.
Так, я вибачаюся.
Так, ми вже шарики забрали, по дорозі замовили. Галя вже зустріла дуже багато своїх підписників.
Ще торт.
Кавалер.
Дівчинка така йде і каже: "Ой, мою Галю!"
У мене зразу в той момент, я думаю, що якось кепсько виглядає.
Файно виглядаєш, ні, на людей реакція.
Ага.
Та ми привикли тебе рано бачити.
Та добре.
Як повезе, то в піжамі, <laughs> не повезе, то без.
За телепами.
То без піжам.
А люди не привикли.
Ні, без піжами ти мене бачиш трошки пізніше, коли я з душу вилазю.
Так. Це, знаєш, таке діло.
Так. Але ви знаєте, кавалерка, перший раз в місті Чортків.
Дуже гарне місто, до речі.
Гарне дуже місто, але є одне но. Так як у всіх містах є проблема з
А ну давай. То твоє, то вічна твоя проблема.
А йде нервова, ми з Віталіком як цизорики завжди.
туалетом. Я летіла, мені очі вилазять, а Софія йде і тако каже, я теж хочу в туалет. Я думаю, курва, ти вже мовчи, який ти хочеш туалет, як ти тако йдеш. А я вже чепилася і де, а вона, що ти летиш?
І ще паскує до нас з Віталіком вже і щось пісок надула лети.
Та надула, бо я чую, що вже зараз буде.
Наперед полетіла, я думав, вона так шарики шукає.
Я така, де шарики?
Так.
Яка, які шарики? Кажу, я в виходу хочу, я зараз вже тут піду.
У мене вже все, паніка.
Дивіться, як гарно тут.
А ще, знаєте, позвонили по інтернету, замовляємо, а нам говорять, та йдіть на молочний базар.
Враження, що ми там 100-500 разів були.
Я пояснюю, я так, знаєте, так гарно кажу, ви розумієте, ми приїжджі, ми взагалі з інакшої області. Місто не знаємо, ми тут не орієнтуємося. Та ви йдіть прямо. Зайшли прямо аж туди, правда, почали вертатися. І я кажу, ну а ви можете зорієнтувати? Та людей се спитайте. А я думаю, та поняла.
Порадили.
Думаю, ну все, я зрозуміла.
Та ні, ніби нічого, приємно чоловік.
Що буду? Дуже приємно, так?
Все дав, все склав, все гарного дня, можете мене потримати до четвертої, що хочеш.
Угу. Та, вони, Софія каже, ще йде. Ні, Віталій каже, ще нам то-то треба купити. Він каже, можете залишати, я до четвертої працюю. Я кажу, та ні, в нас в планах нема до четвертої, у нас взагалі.
Все, одним словом, ми вже тортик купили, подаруночок купили.
Ну і буде.
Вчительку забрали. <laughs> Віталік шариками є. Банда в зборі.
Все.
Все, виходимо?
Мені аж руки трясуться.
Зараз мені теж, чекайте.
Тихо, бо я вся мокра вже.
Або кульок треба зняти.
Віталік,
Є. Ключі від машини є. Так, виходимо. Подарунок, Галь. Віталік, візьми подарунок, будь ласка.
Кульки розмотуй, Віталій.
А, давай кульки розмотаємо.
Тихо, Софія.
Так, сусіди вже дивляться. Сусіди, напевно, думають, що то робиться.
Я не маю, що мене вже Та тихо, Софія, курва.
Дай Боже щастя! Та мого голосу не знають.
Пані Світлана, а ну ви тримайте тако.
Та ясно.
Так, ми вже в Богданчика біля будинку. Команда є.
Який поверх?
Другий, ой, давай.
Зліва там.
Мама. Боже, я хочу плакати. Народженням тебе. Народження.
Вітаєм!
Вітаємо тебе, сонечко.
Вітаєм!
Вітаємо тебе з днем народження. Як ви не приїхати? Завтра ми приїдемо? Завтра?
Хочеш щось сказати, а не... Ні. Що?
Радий?